Мене звати Борис, мені вже тридцять два, це мій молодший брат, хоч чуть-чуть крупніший. І я якраз, знаєте, от не знаю, чи я буду, стараюся тоді проповідь пов'язати чуть-чуть свідченням, хоч він чуть-чуть вже за нас сказав. У нас мама, тато, та? А спочатку я зачитаю із, із Ефесянам одне місце і постараюся деякі думки для нас залишити. Я не бачу годинник і боюсь, що я це не зможу сконтролювати. То вас нема, скажіть, будь ласка, я хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин думаю маю. Добре, я постараюся, тож саму свою планку поставив і самому тяжко. Бо і свідчення, і хочеться чуть думки з Біблії сказати. Дивіться, читаю одне місце, а це буде Ефесянам, третій розділ, Ефесянам, третій розділ, із чотирнадцятого віршика. Хто хоче слідкувати, слідкуйте. З чотирнадцятого віршика. «Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від нього має імення кожен рід на небі і на землі, що Він дав вам за багатством слави своєї, силою зміцнитись через Духа Його в чоловіки внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви, закорінені і основані в любові, змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина і довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. А тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас, тому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі покоління, на вічні віки. Амінь. Слава Богу! Тому слава! Сила Божа діє. І так, браття, сестри, постараюся свідчити, знаєте, от думав, якщо буду йти сюди, що робити? Що робити? І думав, засвідчу, і ще щось скажу, Слово Боже. Ось ми, четверо хлопців, родилися у мами рік за роком. Я так чув, брат, доки я гітару брав, чуть-чуть сказав за нас. Рік за роком ми два молодших, ще є два старших за нас. вісімдесят восьмий, вісімдесят дев'ятий, я дев'яностий, Роман дев'яносто перший. І ми росли у мами. І знаєте, і мама наша, як е, багато людей на землі, шукала Бога. І життя так на землі побудовано, що стискає всіх. Хочеш, не хочеш, можеш бути ти оптимістом чи песимістом, нема різниці. Життя має нагрузки. І ти зустрічаєшся, і я. І нікого сатана тут з розпростертими руками не чекав, такого, як я тебе люблю. Но починає тиснути. І так наша мама шукала Господа, міняла релігії чи конфесії. Верніше, <clears throat> міняла, міняла, то нас Богородиця Діва навчила молитися з дитинства. Ми потім приходить, каже, діточки, вже не треба так молитися. Пішла до свідків Єгови, ці журнальчики приносила, на чесно скажу, я не обіжайтесь, хочете обіжайтеся, обіжайтеся, хто тут є, можливо, навіть свідки Єгови прихожани, не знаю. Но я, моє серце, мені то було десять років, відчував я, що щось такі ці картиночки, ну не заходило воно мені. Потім мама направилась до п'ятидесятників, бо нужда заставляла. Бо прижало життя.
І мама почала шукати і знайшла п'ятидесятників. Чи Бог знайшов, як хочемо, так називаємо. І браття, сестри, і мама прийшла, і повела нас зібрання, і у десять, не пам'ятаю, дванадцять, скільки нам тоді було років, і ми відчули, оце сама правильна, сама правильна конфесія. Отак, о, знаєте, мама старалась, все, все можеш опускати. Я бачу, добре, <laughs> щоб ти не тримав. Я буду старатися. <clears throat> Годинник, я дякую. І що хочу сказати? І знаєте, відчули. Мама нас направила в церкву, ми подивилися, ми там пару раз прийшли з нею в дєсі, плачуть туди-сюди, думаю, ну що там, то не можна, то не можна, такі плачуть. І, до речі, зібрання таке в нас ми з Ужгорода родом, таке от невеличке, ще може менше, ніж от у вас є. І, і браття, сестри, ми, звичайно, перестали ходити. І в п'ятнадцять років, скільки нам там було, п'ятнадцять-шістнадцять, зійшовся я, мій молодший брат і старший на рік. Ми всі так три, о, самий старший не зібрався, ми зібрались в кімнату. І так рішили. Ви знаєте, ми застали такий час, я буду це по мінімуму розказувати з нашого поганого життя. Застали такий час, мені, мені вже, да, дев'яносто року народження, хто молодший, слава Богу, не застав це, що якщо йдеш чужим районом, і тебе запитали, откуда ти, і ти міг отримати ні за що. Знаєте, і ми думаємо, давай так не може бути. І ми так зібралися троє, і так собі сіли в кімнаті, і так рішили. І сказали, таке було засідання, така Верховна Рада, і ми так рішили. Так, після закінчення універа, або в двадцять п'ять років ми станемо жити правильно. Ми розуміли, що є Бог. Ми молилися «Отче наш», щовечора старалися, як скоромовки промовляти, просив дуже багато. Мама навчила нас, але ми зрозуміли, після закінчення універа нам срочно треба буде міняти життя. Ми розуміли, Бог закладав серце. І знаєте, або в двадцять п'ять років, так, а доти ми собі досягаємо своїх цілей. Все, так рішили, постановили. Це тільки бачив Бог, сатана і ми троє. І, браття, сестри, а наш батько професійний спортсмен, і він нас направив у лінію спорту. Не буду, він більш штанга, туди-сюди. А ми, побачивши оце все беззаконня, яке робиться, рішили стати благородними воїнами. І подались активно в бокс, дзюдо, бої без правил, і серйозно цим почали займатися. Почали швидко результати приходити. То, що ми хотіли досягти, щоб нас знали весь місто, боялися, щоб молодь і старші нас боялися. Я не хочу за це говорити і розказувати. То то було. Брати і сестри платили потім нам люди гроші, ми йшли, заступалися, якщо він правий. Це теж не важливо. Заробляли гроші, а в душі пустота, пустота і пустота. І ніхто це не бачить. І вже в п'ятнадцять років, в шістнадцять у мене думки про самогубство. Ні брати, ніхто це не знає. Один одному не признаємося, а душа пустіша, пустіша і пустіша. Хоч вокруг є успіх, є гроші, є це, але пусто-пусто. І я так коротенько, я не хочу за це багато розказувати. І потім не набили нам, не поламали нам носи, не так це відбувалося, що якимись іншими методами. Пусто стало в душі. В Ужгороді була євангелізація така, міжконфесійна, баптисти, п'ятдесятники, фестиваль надії. Може, пам'ятаєте, дві тисячі сьомий чи восьмий, я вже забув, бо то вже п'ятнадцять років ми віруючі. От то от, браття, сестри, ото було. Мама нас забула навіть туди покликати, а моя плачуща душа, яку бачив Бог, уже так хотіла перемін, і браття мої теж. І ми туди направилися, приходимо туди на евангелізацію, і там співає хор. Ви знаєте, проповіді мене не так цепляли, Романа за більше проповідь. А я коли почув, як хор співає, там різні пісні, різні різні, я відчув щось неземне. Я відчув то, що дійсно не відчував, знаєте, дійсно так торкнувся мене Господь і нас. Але, брати і сестри, ми тоді, то мій синочок плаче. <clears throat> Ром, якщо що, да, виведеш, якщо треба. Синочок, все добре, синочок. І... І ми там на тій евангелізації, отак, во, браття, сестри, побули. Був заклик до покаяння. Ми вийшли на нього, хоча не хотіли каятись. Вийшли, бо мама збоку ридала. І вийшли, і даже, даже не повторяли ті слова. Я не розумію логіки наших дій. В принципі, коли ти не віруючий, ти часто будеш робити таке щось таке, ну, непонятне. І потім мама йде вітати, ми кажемо, мам, ми не покаялись, мене конкретно тримав гріх. Я їй відкрито казав, мам, як, я не зможу, як, як, це не буду себе навіть називати. І все. Але ця евангелізація йшла три дні, і тут на останньому дні кається старший на рік за мене, він самий сильний був з нас, Женя, мій брат, кається. Через два дня у мами моєї в сім'ї кається Ромка, вже на чемпіонат України мав іти по боксу. І мені така думка приходить, на тому же тижні ти будеш ставати на нову дорогу. Це буде непросто, вийшли по життю разом. Це буде тяжкі, але якби такі думки посіщали, зараз вставай на цю дорогу, зараз буде тобі легше. Знаєте, і через два дня і я. Слава нашому Богу! Бог за один тиждень дає трьом синам покаяння. І це не просто так, браття, сестри, не просто отак. Моя мама всюди, де могла, заявляла за нас. Вона бачила, якою дорогою ми йдемо. Вона багато чого, звичайно, не знала, ми ховали. Брати і сестри, а мама по церквам просила, моліться, моліться за моїх дітей. Сусіди, інші прискали, все, це, це кінець, це тюрми, це непонятно, що буде з ними, неугомонимі, але Бог помилував нас і дав нам покаяння. Слава йому за це. І знаєте, і тепер по сей день, браття, сестри, і хочу кожному сказати, хто вагається, хто такий ще непонятно, чи туди, чи сюди. Браття, сестри, якби мені було краще жити, я засвідчую це і молодим, і старим, мені все рівно. Якщо б мені було краще жити так, як я жив, я б вернувся, церква два дня не утримала би нас. Но Христос дає багатство для душі, про що я щось чуть-чуть хочу сказати. Багатство для твоєї душі.
І для моєї душі. І тут через короткий час ми на сповідь, ми розуміли, треба сповідуватися. І я дякую Богу за таку науку, бо є різні науки. І ми пішли сповідуватися, перший Роман, потім десь я, не пам'ятаю через який час, там дні, буквально це перші наші дні. Я почав виливати серце перед пастором, розказувати. І навіть розказував такі речі, які, ну, понятно, я все виливав. І навіть та ненависть на батька, який мене гнітив, ви знаєте, я висказував, бо воно мене томило, я його ненавидів, і мене дещо ущемляв морально. І знаєте, і потім я пізніше зрозумів, що це Божа благодать, де написано, верне серця батьків до дітей, помните, є це місце. Бог хотів зайти в сім'ю нашу, жив Господь, і я дякую йому за це. І через коротенький час ми пішли в хор, там стоїмо в тому хорі, ще недавно груші били і людей, а тут діде да дуду, зізе, зараз стоїмо червоні, як буряки, сміємося один з одного, але Бог почав міняти наше життя, міняти наші серця коло друзів. Ви знаєте, люди в Ужгороді, так як нас знали, дійсно кажу, всі нашу фамілію, приходили з нами, казали, що Ткаченків, в них криша поїхала, друга молва по місту йшла, що ми в секту попали, деякі йшли з нами спілкуватися, логічні питання задавати, чи ми взагалі при умі своєму. Розумієте, я думав, що почнуть каятись, така дитяча думка, що почнуть навертатись, пробуждення, якісь там, ну і що, як мислив, так думав. Як ви думаєте, кожен повибирав своє. Мої друзі повибирали своє, я вибрав собі своє із братами, і за що я не жалію. Через короткий час, три роки, Бог сильно почав міняти наше життя, хор там і так далі, просто вчитись почали. В людей Роман особливо бив, багатьох виходив, вибачався, каялись перед людьми, просили прощення, так як нас знало місто, нас, звичайно, було ворогів багато, але Бог зберіг нас, не набили, не отлупили, як кажуть на Закарпатті. Бог милував нас і дав нам нову долю, нові цілі. Брати і сестри, я би ніколи в житті не стояв, не проповідував. Я хоч був герой на слова, но вийти перед людьми, щось говорити, да, хоч внутрі чув, що Бог мене призвав до кафедри, я не можу це об'яснити, на це було, я розумію, що це призвання Боже. І перші проповіді, я пам'ятаю, блідий, зелений, від страха проповідав, но Бог почав формувати, формувати і насищати моє життя. Браті, сестри, я хочу це сказати, ободрити, хто молиться за рідних, близьких, то знай, Бог чує твої молитви, заявляй, це не просто форма помоліться, ти закладай ці слова і вір, Бог сильний покликати твоїх рідних. І хочу сказати, браття, сестри, от поєднати із тим, що дивіться, оце, що я зачитав, шістнадцятий віршик, Ефесянам три, будь ласка, годинник, якщо можеш ще раз, підніми. <clears throat> То дивіться, так, Бог, дякую. Це буде із, із шістнадцятого віршика. Що він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його, чоловіки внутрішнім. Є ще так написано, брати і сестри, що раджу тобі купити в мене, щоб тобі, пам'ятаєте, збагатитися. Є таке слово «збагатитися». І я сиджу в середу в цю на зібранні, молитовному в нашій церкві, Молюсь, сильні молитви йде. І чую, знаєте, приходить мені місце списання, і просто роздуми. От проповідники це знають. І прийшла мені така думка. Пам'ятаю, я в школі, знаєте, і ми самі з бідної, з Ромкою сім'ї, наш батько не такі состоятельні були. І я пам'ятаю, суттєво було видно діточок, да, приходять на обід, хтось не має грошики, а хтось має, да? От, і сразу понятно, що то ж батьки, дитина від батьків залежить. І одяг, відповідно, та? І одяг міг показати, які батьки. Це все від батьків, бо дитинку спонсорують батьки. Ви знаєте, браття, сестри, і приходить мені така думка. Ми ж то діти одного батька. Я не знаю, до кого це буде слово, але задумайтесь, кому це потрібно. Ти передивися, Христос прийшов збагатити. Ти багатий внутрішньо чи ні? Ти багатий, це не треба мені відповідати, задумуйся. Слухайте, браття, сестри, ми не можемо вже тикати. От у мене батько такий, да, як в школі, да, могли би. От я такий бідненький, одна булочка, там я взагалі пам'ятаю, сокласників <laughs> брав їсти і так далі. Браття, сестри, ми не можемо це вже зробити. Я хочу задати питання, не треба сказати тобі встид для того, щоб... Чому ти бідний, якщо ти бідний? Чому ти бідний? Твій батько духовний багатий. Написано, я прочитав, за багатством слави своєї. Він такий багатий славою, що хоче ділитися. Розумієте? В нього природа любві, він хоче обагатити людину. Ми знаємо, я нагадую чисту думку Буджу. Хоче збагачувати життя твоє Христос. Давай йому місце. Займись ділом Божим, начнеш багатіти духовно. Я дякую Богу, що нас Бог так вчив з Романом, і пастор був на своєму місці, вчив нас, задіювали нас, і ми збагачувалися. Якщо ти сидиш на лавочці запасних, такого немає, нагадую чисту думку. Трудись в ім'я Господа, роби щось маленьке, почнеш збагачувати. І багато-багато чого можна говорити. Написано, що би дав вам за багатством слави своєї, силою через Духа зміцнитися. Дав. Є моменти, коли Бог дає. Коли це в тебе було останній раз? Де це відбувається, брате, сестро? Щоби дав. Це не те, що ти маєш. Тобі потрібно і мені, щоб були ці моменти, коли приходить Бог через молитву, через Слово Боже, різними методами, і приходив і збагачував твою середину. Будь на тих місцях, нехай ті міста не пустіють в житті твоєму, бо Бог має план для тебе збагатити. Знаєте, хочу заказати такі думки. Притча про блудного сина, та? Браття, сестри, написано за того уйшедшого. Хто ти, якщо ти вже на грані, ти тут ще, но ти вже на грані чуть-чуть задивляєшся в світ, пильнуй. Бо дивіться, написано за блудного сина, такі ілюстративні мені роздуми в свій час прийшли.
І вони чуть такі веселі, ну що зробиш? Знаєте, за блудного сина написано, що в нього було таке життя, ну не позавідуєш. Ото, що він бачив потім, не позавідуєш. Ті панорами, які він бачив, браття, сестри, свині, та? От що свиня має? От обстановочку свою, в неї є свій вкус, та? Ти її заведи, а то ченто, щоб не було, розумієте? Які би не були хороми, яке би не був би газончик, травичка, вона зробить свою атмосферу, свою обстановку. І оце бідний блудний син потім бачив такі картини. Натомість Давид каже, Господь то мій пастир, межі мої прийшли по прекрасним містам. Блудний сину, де твої межі йдуть? Блудна дочка, де твої межі йдуть? Бог оприділяє красиві панорами для твого життя. Но ти слухай його голос, не ігноруй. Бо, брати і сестри, хранимо свою душу, бо докотитись можна. В таке заведе, а ви знаєте, як він приходить, хоче вкрасти, убити, розкрасти. І щоб ти не дивлявся, і потім ти був бідний. І ще, знаєте, я досліджував за це, уявіть цей блудний син і мелодії, які він чув. От мелодії. Ви знаєте, ви вже собі поняли, да? Я просто щось хочу говорити. В мелодії. От я собі дослідив, навіть жінка моя з села з Волині, дванадцята у батьків, і я її навіть писав, а потім в інтернеті мусив шукати, бо я мої спостереження городського чоловіка такі були. Знаєте, от я замітив, коли до бабусі їздив, свиня, вона часто хрюкає. Вона мало мовчить, вона часто создає звуки. Часто. Для чого я це веду думку? Овечка, я бачив в Іспанії, коли їздив тричі на роботу, овці біля нас там паслися. Вона там мекає, але вона рідше мекає. І уявіть собі тепер того блудного сина, да? Ми знаємо, скільки там було свиней. І ото в день у день, отак вона, ну зрозуміли вже ті хрюкання, і ото в неї мелодії, уявіть собі. Браття, сестри, я хочу сказати так, сатана тобі посіє свої мелодії, а у Бога є свої мелодії. Я пам'ятаю, коли ото я покаявся з Романом перші дні, я виходив на проспект, включав свою музику, і браття, сестри, в моєму пісні, в моєму серці бриніли мелодії для Бога, такі неземні почуття. А сатана може довести людину, я знаю таких людей, опустошених, де дали місце вору, навіть віруючі, проповідники, неважно, він не перебирає, і потім опустошає душу, і будеш свої такі мелодії, докотишся, пильнуй. У Бога є свої мелодії для тебе. Хоче твою душу, знаєте, як я ходив, такий чуть харизматичний на самому початку співав, потім дещо зрозумів, що то не туди, Бог нас вчив. Но співав і різні такі непогані, і стомилась душа моя, там по Богу, там той Кончанджи, дарі. Різні, різні пісні слухав, браття, сестри. І Бог так, нові почуття, нові такі мелодії, бо це прийшло Царство Боже, моє серце. Тому да благослови тебе і мене Господь. От Бог хоче збагатити, а ти переглянь.
Тому моє бажання зараз, от я бачу, що я взагалі вклався, слава Богу. Ми ще хочу з вами помолитися, щоб ви передивлялися себе. Чого ти бідний став, брате, сестри, ти вже не можеш тикати, я не можу тикати. Чого ти в такого багатого батька, а ти так біднієш часом? Значить, трошки не туди вже можемо йти. Але є місце, є можливості, коли Бог збагачує. Давайте помолимося Богу, слава повіки. Амінь.